Жителі вулиці Новосінної у Житомирі говорять, що не можуть ходити тротуаром, оскільки більшу його територію займають електричні стовпи.
Ну, мішають.
Ви тут часто ходите?
Кожний день ми тут живемо.
Угу. Скажіть, будь ласка, а воно давно було, чи це як новобудову збудували, то ось так зробили?
Ні, вони давно, вони ще до новобудови цієї були, тут вони стояли на цій стежці. І цей забор, так як стояв, це старий фундамент. Тут ніхто нічого не перероблював. Це вони їх так поставили, називається тротуар нам зробили, щоб ми могли, а ви бачите, як машина плотно їде.
Це не принципово. В принципі.
Це не принципово. Знаєте, там людей вбивають, а ми будемо на стовпи дивитись?
Зовсім незручно.
Ви сюди часто взагалі ходите?
Кожен день.
Угу. І кожного дня доводиться обходити?
Кожен день. Якщо, якщо там отой стовп, то це взагалі. Тільки по проїжджій часті.
Електричні стовпи встановили більше десяти років тому за планом, і наразі їх перемістити неможливо, сказав Сергій Ребець, начальник служби електрогосподарства трамвайно-тролейбусного управління.
Не можна їх переміщати. Вони були свого часу, коли будувалась лінія тролейбусна до мікрорайону Малікова. Іншої позиції вони були по проекту там е, запроєктовані. І за цього їх нікуди їх ніхто перемістити фактично не зможе. На той момент вони ставились там, бо іншого місця для встановлення не було. Тротуари вузькі, іншого нема. На приватній землі ніхто не дасть поставити.
Кореспонденти Суспільного надіслали інформаційний запит до Житомирської міської ради із проханням надати інформацію про те, хто та коли встановлював стовпи на вулиці Новосінній, кому міська рада надавала дозволи встановлювати електричні стовпи на вулиці Новосінній, якою повинна бути мінімальна ширина тротуару. Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.